Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Господі, брати і сестри, Свята Церква, готуючи нас до Великого посту, подає нам приклади, дороговкази у підготовчих неділях, як нам повинно брати собі до прикладу євангельські історії, щоб краще виконати свою мету, очистити свої безсмертні душі. Так, у неділю про Закхея Свята Церква показала нам, як Закхей, маючи бажання побачити Ісуса, будучи малого зросту, побіг на дерево, заліз на смоковницю, щоб краще розглядіти Ісуса. Ісус запримітив його першим і сказав до нього: Закхею, скоренько злазь, бо я сьогодні хочу бути у твоєму домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Про що була мова із Ісусом і Закхеєм у його домі, нам невідомо, але нам відомо наслідки, які сталися після цього. Вийшов Закхей на поріг свого дому, став перед людьми і сказав до Ісуса так: Господи, половину майна свого даю убогим, а кого чимось когось покривдив, я тому поверну учетверо. Десь на цей дім зійшло спасіння, бо і це є син Авраама, відповів йому Ісус. У неділю Митаря і фарисея Свята Церква показала нам, як Ісус приймає молитву грішника, котрий щиро кається, а не гордого фарисея, який сам себе превозносив, вихваляв перед людьми. Бо всякий, хто буде себе превозносити, буде понижений, говорить Ісус, а хто себе понижує, буде вивищений. У неділю про блудного сина Свята Церква показала нам велике Боже милосердя до грішника, який відійшов від Господа у далеку країну гріха, але, отямившись, попавши у біду, вернувся до свого батька і сказав: «Отче, я згрішив проти неба й проти тебе, прости, помилуй мене, прийми мене не як сина, але як твого слугу». І Боже милосердя прийняло його у свої об'яття і дарувало йому спасіння. У сьогоднішню неділю, возлюблені брати і сестри, Свята Церква показує нам приклад страшного суду. Ця неділя називається ще і неділя м'ясопусна, тому що від цієї неділі до свята Пасхи по древніх традиціях вірні християни не повинні вкушати м'яса і скромної їжі. Але вона має назву і про страшний суд, тому що сьогодні Свята Церква перед нашими очима показує ту картину майбутнього суда. Виникає питання, а коли це буде? Коли цей страшний суд настане? Про це у Євангелії є написано так. Про цей день і про цей час ніхто не знає, ані ангели небесні, тільки Отець мій один. Але зато маємо дуже явно змальовану картину, як буде проходити цей день страшного суда. Бо якщо Ісус Христос перший раз прийшов на землю і народився в Віфлеємі Іудейському в виді маленького младенця, і прожив на цьому світі тридцять три із половиною роки, залишив нам святе Євангеліє, благу вість, зробив багато чудес, оздоровив багато недужих, вигнав багато нечистих духів і зціляв різні недуги.
За це йому людський род відплатив тим, що його опоганили, його злословили, його знечестили і розп'яли на кресті. І він був похований, але воскрес із мертвих у третій день, згідно з Писанням, і у сороковий день після Воскресіння вознісся на небо, а в день п'ятдесятий послав Духа Свого Святого своїм учням і апостолам, і послав їх у світ, кажучи: «Ідіть у світ і проповідуйте Євангеліє усякій тварі. Хто буде мати віру і хреститься, буде спасенний, а хто не буде мати віри, буде засуджений». І цей Ісус прийде і другий раз на землю, але уже не для того, щоби постраждати, але прийде як Цар слави, щоби провести цей суд, останній суд, або як його ми називаємо, страшний суд. Як буде проходити цей суд? Читаємо в Євангелії, що Господь Бог пошле своїх ангелів на чотири сторони світу і затрублять громким трубним голосом, і усі мертві, як у землетрусі, воскреснуть перші. А потім ми, які залишилися в живих, будемо восхищені на воздусі у повітрі, і там завжди з Господом будемо, як нам говорить святий апостол Павло. І тоді Син чоловічий прийде і з'явиться у своїй славі, і в славі святих ангелів, і Божих угодників, і як пастир розлучує козлів від овець, так і цей пастир, наш Небесний Ісус Христос, наш Спаситель, розлучить праведників від грішників і поставить праведників праворуч від себе, а гріш, грішників ліворуч. І скаже тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, і наслідуйте приготованої вам царство від створення світу. Бо я, коли був голодний, ви накормили мене, коли я був нагий, ви одягнули мене, коли я був хворий чи в темниці, ви прийшли і послужили мені. А тим, які ліворуч від нього, скаже Господь, а ви йдіть від мене прокляті, вогонь вічний, приготований дияволу і його слугам. Бо коли я був голодний, чи коли я був голий, нагий, коли я був в темниці, чи у лікарні, ви не прийшли і не послужили мені.
На цьому страшному суді відкриється лице кожної душі, кожної людини. Всі ті, які у цьому земному житті маскували себе по-фарисейськи, їхні лиця відкриються. І багато хто у той момент буде взивати: гори, упадіть на нас, холми, покрийте нас, але не буде. Бо тому кожному воздасться по його ділам. За всяке діло погане, яке зробили люди, дадуть за нього відповідь у день суда, говорить нам Слово Боже. Тому всяке погане діло, діло, котре було противне Богу, противне Божим заповідям, за кожну таку справу треба дати відповідь перед страшним судом. Не лише за діло, але і за всяке слово, яке погане сказали люди, дадуть за нього відповідь у день судний, говорить нам Святе Письмо. Навіть той, хто сказав своєму ближньому погане слово, рака, нікчема, сей підлежить гієнні огненній. У цей день суда і за всяку спокусу, за всяке згіршення, яке роблять люди і подають у своєму житті, будуть давати відповідь у цей день суда. Каже Ісус, краще тому, через кого приходить згіршення, повісити на шию млинове жерно і потопитися в глибині морській, як спокусити на гріх одного із малих цих. Не лише за згіршення, але навіть і за погляд, і за свої думки потрібно давати відповідь у день страшного суду. Бо каже Ісус, всякий, хто дивиться із на жінку із своїм побажанням, цей уже зробив гріх перелюбу і має за нього відповісти у день страшного суда Божого. Возлюблені у Господі брати і сестри, Ісус Христос з'явиться на тому суді у своїй славі, так як маємо на цьому іконостасі. Ісус – Цар слави, а довкола Нього святі ангели і святі праведні Старого і Нового Завіту, в оточенні своїх апостолів, своїх угодників, Ісус з'явиться на тому суді із хрестом у руках і покаже нам своїх п'ять ран на руках, на руках, на ногах і на своїх ребрах, на своєму боці, і скаже: ось ці рани, подивіться за них, це рани, які залишив я від тої кресної смерті, як через котрий я пролив свою пречисту кров заради того, щоб кожен, хто повірить в ім'я Ісуса Христа, не помер, а мав можливість наслідувати вічне життя. Так як говорить нам апостол Павло, нема іншого імені під небом, крім імені Ісус, через яке можна нам спастися. Возлюблені в Господі, я думаю, що дехто з вас, можливо, бував у місті Києві, в столичному граді, у соборі святого Володимира. При вході у цей собор маємо величезну картину, де зображено День страшного суду. І якщо ми удивимося в ту картину, дивимося у півмракові людські лиця, які є скривжені, які є скорчені, які є в страшному ужасі і в переживанні. А пізніше піднімаємо вверх свої очі, дивимося, світло проміння спускається до них. І там уже бачимо лиця радісніші, веселіші, але чим вище до трону, на якому сидить Ісус Христос, Цар слави, тим більше ясні, світлі і радісні лиця. Біля Ісуса з одного боку стоїть Іоанн Хреститель, а з другого боку приклонила свою голову на його плече пречиста Діва Марія. Усі лиця радісні, а її лице є повне тривоги. Вона тим показує, що молить свого сина за грішників, тих, які знаходяться у чистилищі, щоби їх визволити до вічного життя, до спасіння. Тому, возлюблені в Господі, кожен, роздивляючи такий образ, старається відшукати десь там себе, а на якому місці я мав би там опинитися. Тому, возлюблені, не дивлячись на то, на котрому місці ми знаходимося в даний час, але дивімося вверх на нашого Спасителя, на нашого Царя Слави, Ісуса, Божого Сина. Дивімося на Його матір, котра умоляє свого Сина, щоби він був милостивий до всіх нас грішних. Маємо велику заступницю у небі. Тому у ці дні І в ці неділі, які приготовляють нас до Великого посту, користаймо із цієї нагоди, щоби отримати достойне покаяння, щоби отримати достойне очищення, щоби свої душі чисті й світлі принести перед вівтар нашого Спасителя і почути від Нього ті слова, які почули ті, які знаходились праворуч від Нього. Прийдіть до мене, благословенні Отця мого, наслідуйте приготоване вам царство від початку створення світу. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти димензії поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.